Доброго дня, Вікторія Сад. Сьогодні таке відео двадцять третє березня. От передо мною сорт гале, пильники в нього вже висохли. Він вже закінчив пилити. Всі знають, що він один із останніх. І тепер е, такий висновок. Чи потрібне вам штучне дозапилення? Як можна легко зрозуміти, потрібна ця процедура чи не потрібна. Якщо з часу у своєму саду ви приходите і дивитеся на квіточки фундука і бачите, що вони є яскраві, рожево забарвлені, відповідно ваші квітки вони не запилилися. Якщо вони темні, потемніли, зараз спробую сфокусувати, значить все пройшло добре. Ось на одній гілці гале квітки є як запилені вже, от вона потемніла і підсохли вусики, так і ось, наприклад, активні квіточки декілька. Перейду, покажу ще на інших сортах. Тут сорт трапезунд. Ось, зараз сфокусую. Чітко видно, як вже потемніли і навіть бруньки почали розпускатися, але є і активно ось рожеві, які не запилені. Йдемо далі. Сорт Yamhill. Переважна більшість квіток вже потемніли. От, але подекуди трапляються ось такі активні червоні. Сорт каталонський. Квіточки темні. Ось зараз сфокусую. Але подекуди. Щас, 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 щас. Вон. Видно, там ідуть ще активні квітки. Сорт Косфорд. Переважна більшість вже запилених, але тут також трапляються ось такі активні квітки. Сорт фундука Тете ще тільки почав активно пилити. Ось деякі сережки вже розпускаються. Я рекомендую обов'язково, у кого дуже великі сади, висаджувати цей сорт. Він один із самих останніх запилювачів. На ньому, до речі, також квіточки ще активні. Зараз спробую сфокусувати.
Сьогодні дуже вітряно, важко знімати. Він квітне вже декілька тижнів, але все рівно, навіть при такій кількості різних сортів на цій площі, також є багато квіток, які не зловили пилок. Ось, наприклад. Тут сорт JEFFERSON, також переважна більшість вже запилені, але трапляються багато ось таких активних. Хвилинку. Ось такі квіточки. Чітко видно, що вони ще активні, яскраво забарвлені. Великий плюс цього сорту, що він квітне одним із останніх, він менше попадає під е, приморозки, але запилення повинно бути на високому рівні. Що стосується як цього, так і інших сортів. Далі покажу, як зробити штучне дозапилення в домашніх умовах. Дуже просто, дуже дешево. І це все буде сухим пилком. Не пропускайте, я думаю, вам буде корисно. Дякую за увагу. Сорт Веба цінний. Ось із такими яскравими квіточками. Сорт Коуш. Ось такі активні, яскраві квітки. Сорт Озенбаш. Також активні яскраві квітки. От Юри Тодорука Кларк. Також багато квіточок трапляються ще активними. Темного кольору самі ворсинки, але вони активні.
Сорт Деміс. Переважна більшість потемніла, але є ще активні. Також від нього плоский. Тут взагалі майже всі активні квітки. Форма шість також квітне. Фран також рожеві. Луїза також активні жіночі квітки. Багато є потемнілих, але є багато і активних. Пирожок цвіте. Хуська бомба. Відсотків на вісімдесят п'ять вже запилена. Але є також і активні квіточки. Шкода, не можу так підняти високо телефон, щоб показати, на верхівках також є активні. Барселонський. Також переважна більшість вже запилених, але є, які ще квітнуть. Ось покажу, майже весь пилок у цьому році вимерз на барселонському у мене в саду. Тонда Джефоні вже почала розпускати бруньки, от, але там всередині, якщо заглянути, то е, десь трапляються по одній, по дві ще активних квітки. Тут вже дуже складно фокусуватися, я ось пальники попадають, так я вам не покажу. Ось, наприклад, якщо видно. Американець Батлер також, якщо вишукувати, то на кожній гілочці трапляється дві, три, чотири квітки, які ще активні. Багряна бочка від Матвієнко, вона ще активно цвіте. До речі, привита на ведмежому горісі і на поливі, на всьому догляді ось такі прирости за минулий сезон. Це з доглядом.
Ось ще один екземпляр на ведмежому жаданий. Він уже розпускається. Навіть ще швидше від італійців деяких. А це дуже погано, бо квітень ще тільки буде через тиждень. А можуть бути зворотні приморозки. Барбакан на ведмежому горісі ще цвіте. Багато активних жіночих квіток. Також добряче підмерз, але і багато залишилося живих квіточок, пильників. Ось такі активні жіночі квітки. Барбакан. Ось таке дерево, на якому ми тренуємося із селекцією. Також трапляється багато активних, так як і запилених. Варшавський вже почав розкривати бруньки, і тут казати точно я не можу. Їхати на поле і дивитися ще з півсотні інших сортів в мене не вистачає бажання. Я думаю, кому було цікаво, корисно, ті для себе висновки вже зробили. Дякую за увагу.